Не громив я спортзал Амбала Павловича.
Це ви так Колісника називаєте?
Угу. Типу, прізвисько у нього таке. Так от, Віктора Павловича, фізрука нашого, я не люблю. Гад він. Але спортзал то не я.
А скажіть мені, будь ласка, Лісовий, за що ви Колісника не любите?
За що? З... Ой. Щось. Погано мені. Ой. Пивка б.
А якої марки?
Та все одно, тільки б холодненького.
Ви зовсім, Лісовий, мізки пропили. Ви серйозно вважаєте, що я зараз за пивом вам побіжу? Розказуйте, чому конфліктували з Колісником.
Ага. Ми тоді. Я в десятому класі вчився. І ми тоді випили з хлопцями. І на ранок мені теж, ну, погано було. А він, він мене стрибати через козла змусив. Ну, я і послав його. Ну, розумієте.
Значить, стрибати через козла, так? Похмільного учня.
Ага.
Яка жорстокість.
Ага. А потім ще в роздягальню мене відвів і в пику мені як втопив. А головне, р- розумієте, ні тобі синців, е, ні подряпин, взагалі нічого. А потім знову змусив стрибати через...
Через козла.
Да.
Я зрозуміло. Ну що ж, щодо ваших спортивних досягнень все ясно. А тепер розкажіть, де ви були вчора вночі.
Та щось не пам'ятаю.
М,
Випили ми.
З ким? Хто може це підтвердити?
Та не пам'ятаю, кажу ж.